Ден Гаузер, один із співзасновників Rockstar, дав велике інтерв'ю тому самому Лексу Фрідману, в якому він розкрив багато подробиць його роботи в компанії до моменту, поки він її не покинув у двадцятому році. Red Dead Redemption два часто називають однією з найкращих ігор в історії, але виявляється, що вона була доволі близькою до скасування. Взагалі, Гаузер вважає, що попри його гігантський послужний список в Rockstar, Red Dead Redemption два – це взагалі найкраще, над чим він коли-небудь працював. Гаузер розповів, що у Артура Моргана мала бути дитина, яка помирає на початку сюжету. А того ж Артура Моргана він вважає найкращим головним героєм, якого він коли-небудь створював. Єдиний, на його думку, хто б зміг потягатися з Артуром в цьому статусі, це Ніко Белік з джі ті ей чотири. Стосовно потенційної Red Dead Redemption три, Гаузер впевнений, що ми її таки побачимо, але йому буде дуже прикро, що цю гру зроблять без нього. По джі ті ей шість він підтвердив, що в грі не буде сюжетів чи персонажів, створених ним, хоча він все одно впевнений, що гра буде чудовою. Події всіх ігор серії відбувалися саме в США, і Ден Гаузер вважає, що Сполучені Штати настільки глибоко в Д Н К серії, що не варто очікувати, що колись події якоїсь майбутньої джі ті ей відбуватимуться деінде. Ще одним цікавим концептом, з яким експериментувала Rockstar, була гра про лицарів. За словами Гаузера, вона мала б включати всілякі міфологічні елементи, але розробка далеко так і не просунулась.